І знову привіт! Вітаємо вас на третьому епізоді інтерв'ю батька і доньки. Ми дуже раді отримувати ваші запитання, які ви надсилаєте через спеціальну форму. Продовжуйте в тому ж дусі. І ми вже готові із задоволенням відповідати на деякі з них сьогодні. Надходили дійсно дуже класні питання, тому не будемо зволікати і одразу перейдемо до них. Якщо чиєсь ім'я ми вимовимо невірно, будь ласка, поправте нас у коментарях. Гаразд? Ти готовий?
Так.
Добре, чудово. Отже, почнемо з Хани, представниці Німеччини Сирії, яка запитує: чим саме ви пояснюєте первісний потяг людини до мистецтва, релігії та моралі?
Мораль.
Morality, that's the easiest one to take on because it's not a human invention.
Це найпростіше, тому що це не є винаходом людини.
The notion was that morality is something that comes out of Sunday morning sermons in church, that sort of thing.
Існує думка, що мораль – це щось, що витікає з недільних ранкових проповідей у церкві чи чогось подібного.
Clearly, the rudiments of morality, theory of mind, sense of justice, mental reconciliation as good behavior.
Ясна річ, що зачатками моралі є модель психічного стану людини, почуття справедливості, відчуття примирення як належної поведінки.
We're not the only species that shows that.
Ми не єдиний вид, який проявляє це. Мені здається, ми десь викладали матеріал про Франца де Вааля, прекрасного приматолога, який, на жаль, нещодавно пішов із життя і який був ініціатором усіх цих досліджень.
Posted somewhere a about Frans de Waal, primatologist who recently died years ago, who pioneered all of If you're going to ask where morality comes from, it didn't come from just being humans.
Тож, якщо вам цікаво, звідки взялась мораль, то вона не взялася лише від того, що ми люди. Вона значно древніша за нас.
It's way older than us. Religion, we have a need for it because life is scary as hell, because we're the only biological machines who know that biological machines someday our hearts are going to stop beating, and it's psychologically stressful and all of and that's one version of getting some answers.
Релігія. У нас є потреба в ній, адже життя страшенно важке. Тому що ми єдині біологічні машини, які розуміють, що ми біологічні машини, і одного дня наші серця просто перестануть битися, а це психологічний стрес і взагалі. І це не тільки один варіант відповіді.
What might be answers but very well close examination.
Як на мене, відповіді, яка не надто піддається ретельному вивченню, але що маємо?
Nonetheless, art, aesthetics, all of that, there's the kind of debate in the field.
Мистецтво, естетика – все це викликає певні дебати у цій царині.
Is the human like every culture has music, something amazing convergence across cultures to
Чи є людська тяга до мистецтва, як от у кожній культурі до музики, чи є щось спільне в цьому? Вражаюча збіжність між культурами у своєрідних мотивах музичних ритмів, про що свідчать результати крутих досліджень.
cool studies that, but is this something that we've been selected to have, or is this something that's just been carried on?
Але чи є це чимось, що було визначено нам, чи це щось, що просто триває і досі?
If you have a brain that's this complicated for lots of other reasons, aesthetics just kind of pops out there.
Якщо ваш мозок настільки складно влаштований з багатьох інших причин, то естетика просто виринає звідти.
Stephen Pinker, I think, described it as aesthetics just a kind of frosting on top of vision, or is it really advantageous?
Здається, Стівен Пінкер казав про це так. Естетика – це щось на кшталт глазурі на людському пізнанні, чи вона дійсно має перевагу?
And I think, I don't know.
І я думаю, я не знаю.
I think I don't know, but it's incredibly interesting, and so interesting that you could take people from all over the world, from different cultures, and they can recognize another culture's lullabies and be able to identify as another culture's martial, aggressive music, things that this universal sort of that it was just random heritage being carried along,
Гадаю, що я не знаю, але це настільки цікаво, що якби зібрати людей з усього світу, з різних культур, вони зможуть розпізнати колискові з іншої культури та зрозуміти її як таку. Бойова, агресивна музика іншої культури, речі, що у цьому є якісь спільні елементи. Це був такий собі випадковий набуток, який передавався з покоління в покоління і досить сильно впливав на людей.
pretty decisively in
Наступне запитання від Анни з Орегону.
Our next is from
Життя зараз дивовижне.
who says, being alive right now is amazing, but if you could live in any past civilization or as an archaic hominin, what species or time period or civilization would you choose?
Але якби ви могли обрати життя в будь-якій попередній цивілізації або в якості археоантропа, який вид, період часу чи цивілізація це були б?
Oh, that's a great one.
О, це чудове запитання, безумовно, археоантропом.
Definitely archaeoanthropologist, just because, I'm a primatologist, but it would be incredibly cool to hang out with Neanderthals or earlier hominids or whatever, Hobbit from Indonesian islands that appears to be the strangest hominin that's ever lived.
Знаєте, тут все просто, бо я приматолог і було б нереально круто потусуватись з неандертальцями чи більш ранніми гомінінами. Чи ще з кимось. Хоча б з гобітом із індонезійських островів, який здається найдивнішим гомінімом з усіх, що коли-небудь жили. Найбільше мені хотілося б опинитись поряд.
What I would most want to do is be around, okay, here's what I would want to be around.
Гаразд. Чому я хотів би побувати поруч, є дві причини.
It would be amazing to be able to the first time that hominins buried a near loved one.
Було б чудово поглянути на те, як гомініни вперше хоронили близьку людину, і дедалі більше доказів свідчить про те, що це робили неандертальці, а не сучасні люди.
And there's increasing evidence that suggests that Neanderthals, human.
А з іншого боку, я б відчайдушно хотів би бути свідком того, як перші гомініни вперше винайшли жарт тук-тук.
And I guess the other is I want to be able to observe the first invention of a knock-knock joke. That
Це було б дивовижно.
Гаразд, наступне запитання від Хейлі з Канади.
Okay, this next question from Haley from Canada is for me.
Власне, до мене. Вона запитує, як воно рости в сім'ї, де батьки володіють такими вражаючими знаннями про поведінку та нейробіологію, і при цьому у тебе немає ніякої свободи волі?
They ask, what was it like growing up as a child with parents with such amazing knowledge of behavior, neuroscience, and
Тобто, це ж очевидно, прекрасно.
I mean, it was obviously wonderful. I think in many ways in life, but none more so than having been born greatest humans ever.
Думаю, мені багато в чому пощастило в житті, але найбільше, що я народилася у таких двох найвеличніших людей на світі. Так, не слухай це добре?
<laughs> Listen to okay.
Так, мені б хотілося б відповісти більш глибоко або конкретно, але, чесно кажучи, як на мене, відсутність свободи волі завжди була для мене даністю, так само, як і атеїзм.
No, I wish I had a more insightful answer here, but I think, to be honest, our lack of free will was kind of always a gift to me, as was
І я б додала, що головне, основне – це те, що ми дійсно були виховані сприймати світ, сприймати інших через певну призму, що поведінка є наслідком чинників, які ми не можемо контролювати,
but I would say the main thing is that we were really raised perceive the world, perceive lens, like, are factors out of our control.
і таким чином прагнути більше розуміти інших, навіть якщо це негативна чи небажана поведінка.
Try to have a little bit more negative, like
І я також замислюся про себе і свою негативну поведінку. Крім того, було приємно спостерігати за моїми відпадними батьками, як вони час від часу стріляють з пневматичних рушниць або ще чогось такого.
myself and my, but it was also, I mean, it was like nice to like, watch my badass parents occasionally like blow dart guns from time to time and stuff. So
Так що це було круто.
it was pretty great.
Так.
Yeah, that to sum it up.
Це все, що я хотіла сказати. Гаразд.
All right, we have our next question, which is posed by Agnesa from Russia,
Маємо наступне запитання від Агнеси з Росії, США. Якщо поглянути на особистостей, які повпливали на світоустрій, життя, здійснили нові відкриття, знаменитостей у мистецтві, то це особистості з певними психічними відхиленнями.
and they ask, if we look at personalities who influence the world order, life, make new discoveries, celebrities and art, these are personalities with sort of mental genius and madness go hand in hand.
Чи геніальність і божевілля йдуть пліч-опліч? Де проходить межа між ексцентричністю і хворобою?
Where is the line between eccentricity and illness?
Oh,
О, це хороше питання.
it's a classic one.
Це класика.
By the way, it's great to see someone simultaneously from Russia and the U.S.
До речі, приємно бачити когось, хто може бути відразу із Росії, і США в ці неспокійні дихотомічні часи.
in these troubled, dichotomized times. Madness, creativity, all of that, that idea is floating around for a long time, particularly madness of the psychosis type, madness of the bipolar disorder type, associated with great creativity, all of that, for the most part, that's bullshit.
Божевілля, творчість, все це вже давно витає в повітрі. Особливо божевілля психотичного типу, божевілля типу біполярного розладу, яке часто асоціюється з великою творчістю, усім цим. І здебільшого це повна дурня. Якщо розібратись, то дійсно існує сильний зв'язок між дуже обдарованими людьми і частотою розладів настрою, зокрема маніакальної депресії.
When you look at there is indeed a connection between incidence of mood disorders, particularly depression.
Ну, от вам і відповідь.
Oh, well, there you go. There's the answer.
Але якщо розібратись ще глибше, то в цілому творчість не спостерігалась в найбільш психічно неспокійні періоди.
But when you look more closely, in general, creativity was not occurring during the most psychiatrically disturbed periods.
І, власне, саме ці періоди часто руйнували кар'єру людей цих творчих людей.
And in fact, those periods are often what destroyed the careers of these creative people.
На тлі цього також виникає справедливе питання: гаразд.
Amid that also, there is the question, okay, so normal to charmingly whimsical to eccentric to mental, where is the border drawn?
Отже, від нормального до чарівно-химерного, до ексцентричного, до психічного, де пролягає межа? Вочевидь, її немає. Це довільні кордони, які колосально різняться в різних культурах.
And the obvious thing is there is no border.
Фінальна думка з цього приводу: о, круто!
It's arbitrary boundaries that vary tremendously by culture.
Отже, між творчістю і божевіллям є хоч якийсь зв'язок.
Final rant with that.
І часом божевільні люди – це ті ж самі люди, але в божевільному світі, і саме вони бачать світ таким.
Oh, cool. So there's at least some association between creativity and madness. And sometimes mad people are the same ones in a mad world, and they're the ones who see the world for what.
Це моторошно, наче неохіпі 60-х з теплими почуттями, що, по суті, говорить про те, що іноді психіатрична хвороба таїть собі приховану благодать, несподівані дари, які потрібно пізнати, щоб відчути світ.
This is horrible, like neo 1960s hippie, warm feeling stuff that came out in effect saying sometimes being psychiatrically ill has hidden blessings, unexpected gifts that you have to see the world.
І це катастрофічно неправильно, будучи психічно хворим, знати когось, хто є психічно хворим, будь-що.
And this is a disastrous. Be mentally ill, know someone who's mentally ill, anything.
І ви розумієте, що немає ніяких прихованих благодатей в жодному випадку.
There are no blessings to any of these diseases.
Це чистої води романтизація, яка може виявитися вельми згубною.
That's just sheer romanticism that very damaging.
All right, I'm going to pivot a little bit on that note.
Гаразд, на цій ноті ми дещо змінимо напрямок, тому що наступне питання від Аклеша з Непалу, але він такий не єдиний, чимало хто його задавав.
Next is a question from Paul, but this is also by a number of others.
У вас завжди було довге волосся і борода?
Did you always have long hair and a beard?
A clash that is very cool.
А Клеш з Непалу. Дуже круто і навіть приємно.
It's very pleasing.
Я не завжди носив бороду.
I always had a beard. I'm fairly sure I did not have I actually never shaved in my life.
Я майже впевнений, що я не мав її, коли був ембріоном. Взагалі-то я ніколи в житті не голився.
I sort of those was first coming in, my refusal to shave then irritated my parents enormously.
І здебільшого через те, що коли тільки-но з'явився отой пушок, моя відмова голитись явно дуже дратувала батьків.
It was such a successful strategy that I still have this beard half a century later.
Настільки успішна стратегія стала причиною того, що я все ще маю цю бороду півстоліття по тому, а вона завжди була.
So it's always been there, and the long hair just added the insult to injury with my parents.
А довге волосся тільки посилило образу батьків, і тому я все ще продовжую цю зухвалу боротьбу.
So I'm carrying on that perpetual battle.
І наостанок питання від Рікардо з Риму, Італія, який цікавиться, яке ваше улюблене телешоу і чому саме «Пуститися берега»?
Finally, from Ricardo from Rome, Italy, who why is
Ага, Рікардо, ти вже читав мою книгу «Біологія поведінки», у якій я мимохідь написав, що фанатів від «Пуститись берега».
Ricardo, you have read my book, Behavior Psychopaths, that on that Breaking Bad, dramatic, slick, the most amazing. I would say Shakespearean, but
Це щось дивовижне, я б сказав, шекспірівське, хоча я майже не читав Шекспіра.
next to no Shakespeare, so this
Це вже якесь позерство з мого боку сказати, що це шекспірівське, але неймовірно шекспірівська історія морального занепаду Волтера Вайта неймовірно захоплююча, моторошна і дивовижна театральна дія.
to say Shakespeare, but incredibly Shakespearean arc and the moral decline of Walter White, totally fascinating and horrifying and amazing theater.
І після всіх цих років я все ще страждаю.
And all these years later, I'm still heartbroken.
Спойлер. З одним із персонажів, який припав до душі багатьом, сталося щось дуже кепське.
Spoiler alert, something very bad happened to one of the characters who most people liked very much. I'll say nothing
Більше нічого не скажу, окрім того, що це дивовижне дослідження здатності людини до прояву зла, хай навіть я й не вірю у зло.
the exploration of the capacity for human evil, even
Гаразд, на сьогодні у нас все, на що ми викроїли час.
All that we have episode. Yes, we're loving your questions.
Так, нам подобаються ваші запитання, тож просимо продовжувати надсилати їх через форму, яку можете знайти в інстаграм-хайлайтах та біо, або на Ютубі в описі до відео нижче.
Please keep submitting them at the form found in the Instagram story highlights bio, or the YouTube video description.
Я донька Шер Сапольскі, і я дякую вам за незмінну підтримку науки і бороди.
And I'm Officer Sapolsky, and thanks for your continued support of Science and the Beard.
І пам'ятайте, якщо збирається дощ, не забудьте про парасольку.
Don't forget, rain, bring an umbrella.
Закінчую ефір.
Signing out.
Дякуємо, що ви з нами. Підтримайте наш канал лайком, підпискою і не забудьте натиснути на дзвіночок. Ми особливо вдячні тим, хто фінансово допомагає нашому проєкту. Завдяки вашій підтримці ми можемо продовжувати переклад і озвучку відео. Реквізити в описі.